Так, ну що ж, ми продовжуємо. І зараз будемо з вами говорити про річ, яка дійсно дуже актуальна, як ніколи. І мені здається, що у розумних людей, у всіх ось саме тонометри є вдома. <laughs> Чому я так думаю? Тому що колись я все ж таки в тридцять років була не дуже розумною, і мама все ж таки мене переконала, коли подарувала мені цей тонометр, на, вона мені привезла його, подарувала і сказала, що він вже має бути. Я кажу, та мама, та ти що? Але коли я постійно почала жалітися, ви знаєте, що є гіпотоніки, є гіпертоніки, і дійсно треба перевіряти свій тиск. І як зручно, коли саме тонометр ось такий компактний, мобільний, так, який ви можете взяти з собою в сумочку, в дорогу. Я тепер завжди, ви що думаєте, я кудись далеко їду без тонометра? Ні, мені треба знати свій тиск, щоб знати, як відреагувати, чи він в мене підвищений, чи підни-, понижений, а, і що випити, так, і як зреагувати вчасно. А цей тонометр – справжня знахідка як для а, побутового, так і для професійного застосування. Він чудово підходить для вимірювання тиску пацієнтів будь-якої комплекції. Класична манжетка а, легко кріпиться на руці, забезпечуючи а, плавне нагнітання тиску та комфортне вимірювання. У комплекті а, вже є регулювальна ось ця манжетка, так, розміром двадцять два тридцять шість сантиметрів, яка не натирає та не перетискає руку. Керувати приладом просто. Завдяки зручному керуванню та великому чіткому дисплею з віддзеркаленням усіх показників вимірювань, тонометр може працювати як від мережі, тому що тут є ось такий, бачите, як вихід, ви можете взяти свою зарядку від телефону, так, і а, тонометр може працювати як від мережі. Адаптер купується окремо, але це не проблема, адже він працює від а, чотирьох батарейок типу А, а, тож його можна завжди взяти в дорогу. Так, вставили батарейки і вуаля, у вас завжди під рукою тонометр, і не потрібно шукати розетку і так далі. Або можна від павербанку, до речі, так само. Автоматичне відключення для економії заряду батарей тонометр має функцію автоматичного вимкнення, так, через одну-дві хвилини а, без діяльності. Індикатор заряду батареї ви завжди будете знати, коли настав час змінити елементи живлення. Комфортна. Ми турбуємося про здоров'я наших любих телеглядачів. І в нас же перше падіння вартості тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень – це вже перше падіння вартості. Комфортна технологія вимірювання. Тонометр використовує Сучасні алгоритми для швидкого та безболісного нагнітання повітря в манжету. Вимірювання відбувається тихо і максимально комфортно. От давайте зараз з вами я продемонструю. Так, можливо, зараз собі поміряю тиск. Ну, єдине, ви знаєте, що коли ми міряємо тиск, бажано а, мовчати. А, Треба мовчати, так, не рухатися, бути в спокої. Ще дуже часто треба спочатку сісти, посидіти, ну, в ідеалі то хвилин п'ятнадцять, ну, хоча б п'ять в спокої. Тому у мене зараз може бути таке не релевантне значення, так, але ось так дуже легко. Манжетка, до речі, давайте ще раз продемонструю. Дивіться, яка манжетка, який ще запас. У мене ручка не дуже худенька, так, вона така доволі пишна. Ось я вдягаю цю манжеточку, бо у мене було, я купила, я хочу потягнути сюди вдіти, а у мене вже ця штука вилізла, знаєте, вискочила. Я знову її намагаюсь направити. Тому це точно дуже зручна манжеточка. Так, зараз ми її беремо, все дуже просто, так, ось так, затягнули. А, потім тут у нас іде як ліпучка. Далі, що ми робимо? Тут все дуже просто. От е, згадайте ось ці такі професійні, так, тонометри, там, коли лікар до вас приїздить на швидкій, а, там вони ще сидять, вислуховують, але інколи, ну, у нас немає певної освіти, досвіду, зрозуміти, поняття, як це. От ви приїхали до своєї бабусі похилого віку, вона, ну, не справиться з цим швидше за все. Але якщо ви їй подаруєте ось такий тонометр, дивіться, просто натискаєш на кнопочку, подивіться, мої хороші, ти просто натискаєш, і все, і він вже працює за вас. Тобто він зараз дуже ось так спокійно, не гучно. От я зараз затихну на секунду. Відчуйте, він взагалі майже безшумний. Ледь-ледь його чути. Тобто немає якогось дискомфорту, гудіння. Ось він буде набирати, набирати, нагнітати. Так, а я бачу, у нас там уже і, ну, у нас ми, знаєте, знайшли якісь батареєчки, вставили. І, ну, в принципі, тягне. Поки ось я дивлюсь, вимірює мені тиск. <laughs> Цікаво, який мені зараз тиск наміряє, коли у мене рот не закривається, так? А код товару не забувайте ще так само називати, мої любі. Так, ну що там? Іде, іде. Зараз накачав. Нічого собі вже скільки мені тут накачав. Так. Все, пішов відлік зворотній. Я теж в передчутті чекаю, чекаю. Зараз побачимо. <laughs> Так, ведуча Любомська Маргарита і її тиск в прямому ефірі. <laughs> Так, ну що цікаво, мені самі цікаво. Ну, звісно, він... <laughs> Так, зараз подивимося.
До речі, у мене дуже часто підвищений тиск, тому, о, ну те, що я вам казала, сто тридцять три на вісімдесят сім. І м- враховуйте те, що я зараз постійно, ну, активно щось говорила, жестикулювала, тому можна трішечки зробити знижку. Але зараз я себе абсолютно добре почуваю, але у мене переважно зазвичай так, підвищений тиск, і я тоді відчуваю, що у мене таке відчуття, ніби мені такого піску в очі насипали, і голова, дико болить голова. І от коли я почала своїй матусі жалітися колись свій час, вона мені каже, поміряй тиск. Кажу, мама, який тиск, чим я його тобі помірю? Вона, піди в аптеку, зайди, там є такі спеціальні, а, каже, е, ти гіпертончик в мене, так? <laughs> тисяча п'ятсот гривень, мої любі, за тонометр. У нас знову падіння вартості, і це чудово. Не даєте мені навіть розказати, пан режисер, про а, те, як мені колись мама все ж таки втюхала тонометр і за що я їй дуже вдячна. Так, фінальна вартість одразу тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень за тонометр. До речі, зараз давайте ще вам покажу, якраз ми наблизились сюди. Дивіться, ось у нас є ще така кнопочка. А що це означає? Сет написано, так? А це, наприклад, вас двоє, так? Ви чоловік і дружина, там, ну, у вас там двоє членів родини, і ви там будете вимірювати собі і йому тиск. І бачите, тут можна навіть потім, бачите, ось тут одна людинка, не знаю, чи зараз видно. Ось так, бачите, одна людинка, або натискаю і тут, бачите, номер два. Тепер, так, зараз по світлу вихоплю. Номер два з'явився, так? Тобто ви можете обрати, кому ви будете міряти, ну, запам'ятати, звісно, так, як ви головна в сім'ї, дружина, так, куди шия поверне, так, голову. Тому ви собі обираєте, що ви там номер один, до прикладу, так, і потім дуже просто ви одразу натискаєте і два рази це ви натискаєте, і все, і ви вимірюєте саме зараз для себе тиск, так, номер один. Якщо ж ви вимірюєте чоловіку, ось зараз я теж вимикаю, знову вибираємо з вами, ось тут зараз один, ви вибираєте номер два, потім знову два рази натискаєте і іде вимірювання. І потім іншою кнопочкою, ось вона тут memory, так, ця мем ось з іншого боку. Тут небагато, тут тільки три кнопочки. По суті, вам а, достатньо знати тільки одну кнопочку, так, якщо ви тим більше там приїхали там тій самій бабусі, так, прабабусі, подарували, їй оце сказали, вона собі просто включила, подивилася, який тиск. Навіть коли забула вимкнути, буквально хвилинка-дві, він сам вимикається, що теж дуже важливо, а, що буде зберігати так, економити заряд. Значить, цією кнопочкою ви можете потім переглянути, перевірити саме список вимірювань, так, і для одного, і для іншого члену, члену родини. Тому там до дев'яноста дев'яти вимірювань зберігається. Тому це дуже зручно і комфортно. Але ми ж на цьому не зупиняємося, як ви розумієте. Тільки сьогодні і тільки зараз Так, зараз, мої хороші, я виставлю наш тонометр. Тільки сьогодні. Ні-ні-ні, давайте наближати, тому що тут зараз така родзинка приховалася. Зараз ми будемо вам демонструвати. Приготуйтеся тільки сьогодні, тільки зараз при купівлі нашого автоматичного тонометру Д Т одинадцять сімдесят три ви отримуєте цінний подарунок. Ми даруємо вам компактний діагностичний прилад пульсоксиметру. Це необхідний прилад для вимірювання та контролю саме рівня насичення крові киснем, сатурація ще називають, так, і <clears throat> частоти серцевих скорочень. А прямо у вас вдома пульсоксиметр застосовується для профілактичних цілей, для оцінки функції дихальної системи, а також для людей з серцево-судинними чи легеневими проблемами. Його мініатюрні розміри дозволяють носити його з собою та використовувати у будь-який час. Отже, ви отримуєте а, два життєво важливі прилади за ціною одного. Автоматичний а, тонометр Д Т одинадцять сімдесят три та пульсоксиметр у подарунок. Не прогавте цю унікальну можливість. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте комплект здоров'я для себе та своїх близьких. Ось така сьогодні в нас класна. До речі, тут так само ви вставляєте дві батарейки типу А. А далі тут все просто, ви його собі на пальчик ось так надягаєте. Ну, у мене, правда ж, тут лак, так, а взагалі в ідеалі, щоб не було лаку. І тоді ви там натискаєте на кнопочку, так, цей пульсоксиметр, і він починає вимірювати, так, відповідно, нам сатурацію. Все дуже легко, дуже просто. Єдине, що в комплекті не йдуть батареєчки, ви потім попіклуйтеся про те, щоб ем, а все ж таки були у вас батарейки, так, щоб ви придбали собі, можливо, у вас вдома акумулятори є. Ну, до речі, тонометр там взагалі все дуже просто, там ще є адаптер, цей вхід, так, і ви можете навіть від павербанку поміряти собі тиск, від саме вашої зарядки, так, вдома так само. Так, що тут він мені наміряв? шістдесят шість чи дев'яносто дев'ять? дев'яносто дев'ять. Так, Сань, ну що, жити буду? дев'яносто дев'ять сатурація. Жити буду. <laughs> Твої ставки з твоєю любов'ю до мене. Так, ну що ж, класний подарунок. Оце єдине, дівчата і хлопці, що дійсно закликаю сьогодні, як ніколи, якщо у вас ще немає в... Ем, вдома тонометру, все ж таки не пожалкуйте цих грошей. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень – це не такі великі гроші. Тим більше тут ще у нас іде саме пульсоксиметр в подаруночок, так, щоб вимірювати сатурацію, кисень в крові. І ось такий іде Варіант тонометру, який дійсно буде рятувати вам життя. Повірте мені, дуже часто в нас то магнітні бурі, то зміна погоди, то болить голова. І ми не розуміємо, чи це мігрень у нас, чи це дійсно треба поміряти а, свій тиск. А ще я раджу, коли ви його придбаєте, ось не полінуйтеся собі прямо тиждень, а краще два, це мені лікар була радила а, поміряти свій тиск, щоб ви знали, який ваш вам комфортний тиск, так, який у вас в середньому кожного дня тиск. І я собі поміряла зранку, в обід і ввечері, тоді пам'ятаю, і я вже чітко знаю, що для мене, ну так, той підвищений, це не дуже добре, але мені з ним комфортно. От якщо вже сто п'ятдесят бахне, от то вже не дуже. Ну навіть уже коли сто сорок, мені вже тоді я прям відчуваю дуже сильно. Але це теж треба в спокої поміряти. Ну і я була дуже вдячна тоді матусі, коли вона мені е, м, привезла на день народження <laughs> на тридцять років. Я ще з неї поржала. Він, ви знаєте, він так може іще півроку і полежав. Потім вона мені каже: а поміряй тиск. Коли я їй там почала жалітися, кажу, боже, сьогодні так болить голова, очі, очі. Вона каже, поміряй тиск, поміряй тиск. Кажу, ну ладно, вмовила. Я міряю, і, і тут я зрозуміла, що я була не права. Тому, знаєте, мама і я поганого не порадять. Ну що ж, нагадую, що у нас, а, тільки дві нагоди залишається. Я нагадую, що ми доставочку сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите. Дуже класна пропозиція тонометру іще у нас іде в а, коробці, так, і потім іще тут іде теж така якась інструкція до нього, відповідно, так само. Манжетка класна, до речі, від двадцяти двох до тридцяти двох сантиметрів, знову нагадую. Так, все, у нас їх дві штучки залишається, ми змушені рухатися далі, тому робіть свій правильний вибір, а ми готуємо для вас наступну пропозицію.